Матч чемпіонату Європи з футболу між збірними України і Росії. Матч, якого з нетерпінням чекають мільйони любителів футболу обох країн. Збірної Росії попереду лише один, так би мовити, чистий форвард – це Ігор Коливанов. У нього 10-й номер. Зараз може бути небезпечно. Сильний удар за меж штрафного майданчика. М'яч так підстрибнув перед Олександром Шовковським, а перед цим торкнувся когось з наших захисників і дещо змінив напрямок польоту. Отже, збірна Росії подає кутовий з лівого флангу. Владислав Ващук, ні, і Володимир Микитін, а Олександр Головко пішов вперед. Штрафний майданчик збірної Росії. Небезпечний момент! І м'яч влітає в ворота збірної Росії. На 18-й хвилині зустрічі українські футболісти повели в рахунку після блискуче розіграної комбінації. Масована атака збірної України. І рахунок стає 1-0 на користь наших футболістів. Дивимося повтор цього моменту. Сергій Ребров виконує штрафний. Там було кілька рикошетів. І головою в падінні товариші по команді, які вишикували досить таки численну стінку. Всі футболісти на половині поля збірної Росії. А хто з наших гравців битиме? Сильний удар. Сильний удар. Ну, м'яч пролетів поруч з боковою стійкою. А бив Андрій Шевченко. Андрій сьогодні одна з найпомітніших постатей у складі збірної України. Давайте подивимося. Микола Рябов, режисер сьогоднішньої трансляції, показав нам повтор. 28 хвилин в першому таймі. Рахунок, як і раніше, 1-0 на користь збірної Росії. Значить, знову йдуть вперед. Три футболісти збірної України проти двох захисників росіян. Хороша передача на лівий фланг. Удар! І м'яч! Другий м'яч влітає в ворота збірної Росії. Товариші по команді поздравляють. Здається, це був Сергій Скаченко. Ну що ж, блискуча і цього разу блискуча контратака збірної України. І на 30-й приблизно хвилині рахунок стає 2-0 на користь українських футболістів. Чотири гравці. А це може бути небезпечно. Атака правим флангом, Андрій Канчельскіс. Поки що він був непомітний. Ні, арбітр показує, що все було в рамках правил і потрібно Ігорю Коливанову зводитися на ноги і продовжувати матч. Зараз у ці хвилини він таки став справжнім святом для мільйонів любителів футболу нашої країни. Так от, в цьому чимала заслуга і Маркуса Мерка. І знову футболісти збірної України володіють м'ячем.
Шевченко. Передача на Сергія Реброва. Хороший момент був зараз у Сергія Попова. Футболіста донецького «Шахтаря». Схопилися за голову болільники на трибунах стадіону Національного спорткомплексу «Олімпійський». Повторю ще раз, дивимось, практично ніхто не заважав зараз Сергію зробити прицільний удар. Ну, цього разу не вийшло, що поробиш. Неможливо в футболі кожної миті забивати голи. Ну, позиція для прямого удару не зовсім зручна. Там біля м'яча і Мостовой, і Коливанов. Наші, на всякий випадок, влаштовували нечисленну стінку. Навісна передача, небезпечно, і м'яч влітає в ворота збірної України. Сталося це приблизно на 23-й хвилині. Ну що ж, неприємний епізод. Давайте подивимося, хто ж там помилився. Помилилися, звичайно ж, наші центральні захисники, які дозволили пробити прицільно по воротах Олександра Шовковського. Ось бачите, стандартне положення. По суті, перший такий небезпечний момент біля воріт нашої команди. А гол, якщо я не помиляюся, забив Євген Варламов. Анатолій Бишовець щось енергійне підказує своїм підопічним. Що ж, він зробив ставку на тих футболістів, яких добре знає. Ось у нас небезпечний момент. І що показує арбітр? А він показує червону карточку Дмитру Харіну за фол останньої надії. І наші зараз мають пробити пенальті. Дивимося повтор цього епізоду. Сергій Ребров. Сергій Ребров вийшов сам на сам з голкіпером росіян. Був неправильно ним атакований. Бачите, Дмитро Харін. Це на повторі дуже добре видно. Отже, дуель Сергій Ребров, Станіслав Черчесов. Досвідчений Черчесов, гравець австрійського Тіроля, 36-й матч проводитиме в складі збірної Росії. Не пропустив ще жодного м'яча. І Сергій Ребров забиває третій гол в ворота збірної Росії. Вгадав напрямок польоту м'яча Станіслав Черчесов, але сильно пробив форвард збірної України. Ну і такі м'ячі, як то кажуть, не беруться. Збірної України, яка вже давно користується Славою грози авторитетів. Зараз небезпечний момент. Андрій Шевченко все-таки наздогнав м'яч і зробив передачу, але вже сил, аби надіслати м'яч сильніше і точніше партнерам, у нього не вистачило. І один з найкорисніших і найактивніших футболістів у складі нашої команди. До складу збірної, крім футболістів київського «Динамо», входять і представники Карпат. Шахтаря. Небезпечний момент! І після удару Андрія Шевченка, якщо я не помиляюся, м'яч... Ні, це був Сергій Ребров, м'яч влучає в перекладину. Красивий, який красивий момент зараз був біля воріт збірної Росії. От варто було нашим тренерам висунути на вістря атаки Сергія Реброва і Андрія Шевченка. Їх гра набула зовсім іншого змісту. Оплесками проводжають Сергія Ковальова глядачі.
У команді України заміна.
А росіяни тим часом виконують небезпечно.
Замість Сергія Ковальова,
І ви бачите, другий гол в аналогічній ситуації пропускають наші футболісти.
номер 9, грає Валерій Кривенцов, номер 14.
Рахунок стає 3-2. Ну що ж, мені так здалося, що це була домашня заготовка збірної Росії. У всякому разі, два м'ячі, які побували в воротах Олександра Шовковського, схожі один на одного як брати-близнюки. Обидва забиті зі стандартних положень. Звичайно, росіяни, окрилені успіхом, все-таки прагнутимуть добитися нічиєї, але наші зараз пішли вперед. Хороша передача Андрія Шевченка на правий фланг. Удар Валерія Кривенцова і ні, це був Юрій Дмитрулін. Він зараз на ваших екранах. Правий захисник збірної України. А нагода була для взяття воріт чудова. Йому ніхто не заважав. Ну, на жаль, удар вийшов у нашого захисника не таким точним, як нам всім би хотілося. М'яч неподалік від бокової лінії. І в цей момент лунає фінальний свисток арбітра з Німеччини Маркуса Мерка, який сповіщає про те, що збірна України з рахунком 3-2 перемогла у першому відбірковому матчі чемпіонату Європи збірну. На закінчення хочу сказати, що цей матч транслювався за сприяння акціонерного товариства «Оболонь» та виробничого об'єднання «Київ-Конті». Був він організований Національною телекомпанією України. Режисер трансляції Микола Рябов, коментатор Сергій Дерепа. Ми вітаємо ще раз вас, шановні любителі футболу, з величезним успіхом нашого українського футболу, нашої національної збірної. І побажаємо їй також успішно зіграти у решті 9 матчів відбіркового турніру і здобути путівку на фінал чемпіонату Європи 2000 року. А на цьому дозвольте попрощатися. Хай вам щастить. До нових зустрічей в ефірі.